Ситуацію в на Херсонщині Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Ну, щойно розповідала пані Аліса про те, що обстріляли сто одинадцять разів в Запорізьку область, також обстріляв ворог і Херсонщини. На жаль, є інформація про одного загиблого. Можливо, у вас вже є більше інформації щодо загиблого. Ну, там, по-моєму, один загиблий, але є постраждалі. Розкажіть, будь ласка, більше про ці обстріли сьогоднішні.
Так, сьогодні в подвір'я одного з приватних будівель в селищі Антоновка, це мікрорайон міста Херсона, прилетів снаряд, і чоловік, який знаходився в цей час на подвір'ї, на превеликий жаль, загинув від цього снаряда. Ну, уламки, відповідно, травмували інших людей, які були неподалік. Окупанти сьогодні завдали удар по приватному сектору. І ви знаєте, ці удари відбуваються кожного дня, і ці удари по житловим масивам носять хаотичний характер. І це удари не тільки по приватному сектору, це удари, і кожного дня ці удари відбуваються і по багатоповерхівкам. І кожного дня, на превеликий жаль, ми маємо постраждалих внаслідок цих обстрілів. Але треба зазначити, що за останні дні кількість обстрілів значно зменшилась завдяки роботі наших Збройних сил України, завдяки нашій артилерії, яка останні дні наносила дуже потужні удари по угрупуванню ворога на лівому березі, по розташуванню якраз артилерії, яка обстрілює і місто Херсон, і всю правобережну частину Херсонщини. Так було знищено угрупування ворога, яке знаходилось біля Олешок. Там зазначається, що були і знищені системи залпового вогню, якими окупанти обстрілюють місто Херсон. Ну і вчора наші Збройні сили ліквідували диверсійну групу, яка пересувалася катером в бік Великого Потьомкінського острова. Це остров, який знаходиться в безпосередній близькості до мікрорайону Корабел острів, куди окупанти висаджують свої мінометні розрахунки, якими обстрілюють місто Херсон. То наші хлопці ліквідували саме таку диверсійну групу, яка намагалася пересуватися Дніпром і висадитись на один з цих островів.
Я ще одне питання поставлю. Ось буквально днями була історія, по-моєму, вчора, про те, що, чи позавчора, про те, що в велику групу хворих людей похилого віку з Херсона було перевезено до Києва на лікування. Ну і також, я так розумію, що там частину людей <clears throat> розмістили на Житомирщині на, на постійній, на постійній основі, бо лікуватися в Херсоні, я так розумію, там особливої змоги немає, та й постійні обстріли по лікарнях, зокрема. А чи триває цей процес пошуку тих людей, яких варто евакуювати, бо такий от ризик існує? Чи це була одноразова якась акція?
Ні, так, звичайно, це не одноразова акція. Постійно триває евакуація хворих людей. І якраз з огляду на те, що окупанти почали наносити удари по медичним закладам, а ми вже бачили чотири таких удари, то е, <clears throat> потреба в евакуюванні хворих людей, вона стала негайною. І саме тому була проведена така велика евакуація хворих людей. Також ця евакуація, вона не припиняється, а постійно відбувається. Але я хочу зазначити, що медичні заклади в Херсоні працюють, і на сайті військової адміністрації є телефони, відповідно, куди треба звертатися для того, щоб отримати медичну допомогу і допомогу в медикаментах. Але якщо ми кажемо про госпіталізацію, то тут якраз не можна зараз сказати, де саме госпіталізують людей, тому що, як ми бачимо, окупанти навмисно завдають удари по медичним закладам для того, щоб ми не могли своєчасно і в повній мірі давати медичну допомогу людям, які страждають якраз внаслідок ось цих ворожих обстрілів. І тут і допомагає місто Миколаїв, куди, якщо в терміновому порядку треба вивезти хворих людей. Тобто ця робота триває постійно.
Ну, якщо можна, я буквально на хвилинку питання одне коротеньке задам. Чимало людей в Херсоні, на Херсонщині пережили страшний психологічний тиск, і фізичний, і моральний тиск від ворога, і травми, втрата рідних, близьких. Вони залишаються в Херсоні, на Херсонщині. Чи є служби психологічної допомоги, підтримки для людей, куди можна звернутися? Чи люди залишаються сам на сам або повинні самі шукати психологічну допомогу? Будь ласка.
От з цією інформацією я не можу її прокоментувати, відверто кажу, не знаю, поцікавлю, звісно.
Ну, тоді, тоді, можливо, якось поцікавиться, я вас ще запитаю, бо дякую вам дуже. Дякую дуже за те, що долучились до етеру. Дякую за коментарі. Сергій Хлань.